Ава Отче, іменем Ісуса Христа дай нам Царство Боже та плоди Святого Духа, любов, доброту, радість, мир, довготерпіння, лагідність, вірність, тихість, здержливість і прийми молитву на вервиці в цьому наміренні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини. Що вщуди, єси, все наповняєш, скарби рів життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від бога істинного, роженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він зад нас, людей і нашого ради, спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії і діви і став чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і возніше на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа животворного, що від отця і Сина ісходить. Що з отцем і Сином рівно поклоняє ми і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що нас відкупив нині повсяк час і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тимі жінками. І благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віці. Амінь. Омі Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос воскрес із мертвих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться, ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде вора Твоя як на небі, та й на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям наш, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. благословенна ти між жінками, і благословенний плід Лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Вавича душ наших. Богородице, Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою. благословенна ти між жінками і благословенний прид Лона твого, бо Ти породила Христа Спаса, и Вавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний прит Лона твого, бо Ти породила Христа спаса і Діво, радуйся, Радуища, Богодатна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід Лона твого, бо Ти породила Христа Спаса, і висира душ наших. Богородице, Діво, радуйся, Богодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, і визволила душ нашу. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і ибавитиля душ нас. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і избавиться душ нас. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона твого, Бо ти породила Христа Спаса і и душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід Лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і Вавича душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса, і бачила душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віці. Амінь. Омі Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос вознісся на небо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Хліб наш насний, дай нам сьогодні і прости нам провини наши, як і ми прощаємо винуватцям наш, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти, між жінками, і благословенний плід Лона твого, Бо ти породила Христа Спаса і Вавиче душ наших. Богородиця, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти, між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і Вавича душ наших. Богородице, Діво, Радуйся, Благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Діво, радуйся, Радуща, Богодатна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона твого, бо Ти породила Христа Спаса, і вища душ наших. Богородице, Діво, радуйся, Богодатна Мария, Господь з Hospot ти між жінками і и плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і valitera душ наши. Богородища Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, и благословенний плід Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, ибавитира душ нас. Богородице, Діво, Радуйся, Благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ибавича, душ нас. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний твого, бо ти породила Христа Спаса і вича душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Вавича душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса, і бавиться, душ нашу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віці. Амінь. Омі Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос послав Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє. Нехай буде вора Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям наш. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти, між жінками, І благословенний плід Лона твого, Бо ти породила Христа Спаса, і Вавича душ наших. Богородице, Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти, між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нас. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса Діво, радуйся, Радуща, Богодатна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона твого, бо ти породила Христа Спаса, і ира душ наш. Богородища Діво, радуйся, Богодатна Мария, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нас. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і бавитиля душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, ибавитиля душ наших. Богородице диво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти, між жінками, і благословенний плід Лона твого, Бо ти породила Христа Спаса і и душ нашу. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Бо Ти породила Христа Спаса і Вавича душ наших. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і бавиці душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віці. О, Омі Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню. провадь усі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос пречисту Діву Марію до неба взяв. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде вора Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям наш. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти, між жінками, І благословенний плід Лона твого, Бо ти породила Христа Спаса, і Вавича душ наших. Богородице, Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти, між жінками і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, и Вавича душ Богородице, Діво, Радуйся, Благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа спаса. Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона твого, бо Ти породила Христа Спаса, і вавища душ наших. Богородища Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і valitera душ наших. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, во Ти породила Христа Спаса, ібависера душ наших. Богородице Діво, Радуйся, Благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого, во Ти породила Христа Спаса, избавиться, душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона твого, бо ти породила Христа Спаса, і вичара душ наших. Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Вавича душ наших. Богородице Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, о, ти породила Христа Спаса, і бачила душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віці. Амінь. Ом Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Розважмо, як Господь наш Ісус Христос пречисту Діву Марію в небі увінчав. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям наш, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти, між жінками, І благословенний плід Лона твого, Бо Ти породила Христа Спаса, І Вавича душ наших. Богородице, Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти, між жінками і благословенний прит Лона твого, бо Ти породила Христа Спаса, і Вависира душ наших. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний прит Лона твого, бо Ти породила Христа спаса. Діво, радуйся, Благодатна Богодатна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона твого, бо Ти породила Христа Спаса, и вища душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, Богодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса и душ наши. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід Лона Твого, Во Ти породила Христа Спаса, Ібавича душ наших. Діво, Радуйся, Благодатна Богодатна Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого, во Ти породила Христа Спаса, Ибавича, душ нас. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона твого, бо ти породила Христа Спаса, и Вавича душ Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти ми жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і виселя душ наших. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна ти ми жінками, і благословенний плід Лона Твого, Бо ти породила Христа Спаса, і бавиці, душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віці. Амінь. Ом Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба. Особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас єдина чиста і благословенна. молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь.